Ай, правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В Цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, Бо вони, ті крила, не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні. Або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. а крила має. а крила має.